Друзі, ось хочу вам показати, як виглядає російська ботоферма. Е, Ви, можливо, чули про такий термін, як російські боти та ботоферми. Що це таке? Це коли до ось такого пристрою приєднана купа телефонів, на які реєструються е, сторінки у соцмережах, і потім е, вони використовуються в пропагандистських цілях. Тобто, наприклад, е, це російські боти, які заходять в, на, в український інформаційний простір, е, прикидаючись українцями, тобто вони воюють під українським прапором, вони починають нести е, різні несенітниці, вкиди, срачі, тому подібні речі в коментарі під е, постами, Е, розносити зраду, ем, е, навіювати страхи, е, наводити дезінформацію на ресурси, е, потім просто працювати по мізкам наших громадян і змушувати їх е, грати на руку ворогу. Тому, будь ласка, е, якщо ви бачите ботів в коментарях соцмереж, е, давайте їм поняти, що ви знайомі з цією е, брудною політичною технологією, і ви не дасте себе зламати е, російським інформаційним диверсантам.